Ця історія не залишить вас байдужими. Вона про зустріч у вирі війни. На тлі гулу артилерійських обстрілів і постійних вибухів молодий солдат Олексій відкрив очі. Сірі стіни польового шпиталю були першою картиною, яку він побачив після довгих днів у напівсвідомості. Його тіло боліло, але найбільше мучила тривога, чи залишився він цілим, чи зможе повернутися до служби. Раптом в очі впала тінь. Над ним схилилася молода медсестра. Її очі були сповнені тепла й співчуття. "Ви повернулися до нас", – лагідно сказала вона, торкаючись його плеча. Олексій спробував щось сказати, але горло пересохло. Дівчина дала йому ковток води. "Як вас звати?" – прошепотів він. "Марина", – відповіла вона. "А ви, здається, справжній боєць. Вас знайшли під завалами, але ви вистояли". Марина провела з Олексієм кілька днів, доглядаючи за його ранами. Вона розповідала йому про своїх колег, ділилася історіями про своїх пацієнтів, але майже нічого про себе. Її голос був для нього наче рятівна нитка, що тримала його в цьому світі. Олексій відчув, що він закохується. Але війна не місце для таких почуттів. Одного ранку, коли він прокинувся, Марини не було. Він звернувся до іншої медсестри. "А де Марина?" – запитав він, стримуючи хвилювання. "Її перевели до іншого шпиталю, ближче до фронту", – сухо відповіла вона. Ця новина була як удар. Олексій твердо вирішив, він знайде її, попри всі труднощі. Після виписки Олексій повернувся на передову, але вже мав нову мету – відшукати Марину. У коротких перервах між боями він розпитував солдатів і медиків про шпиталі в зоні бойових дій. Місяці минали, його пошуки здавалися безнадійними. Одного разу він отримав коротку відпустку і вирішив до найближчого тилового міста, де знаходився один із великих військових шпиталів.
Олексій увійшов до палати, наповненої пораненими. Його серце завмерло. Серед медсестер, які поспішали між ліжками, він побачив знову знайомий силует. «Марина!» – вигукнув він. Дівчина озирнулася. У її очах промайнула невимовна радість. «Олексію, ви що тут робите?» «Шукав тебе», – чесно відповів він. «Я не міг забути твій голос, твої очі». Марина зніяковіла, але не відводила погляду. «Ви ж знаєте, війна не місце для таких зустрічей. Але й втрачати дорогоцінних людей теж не час», – переконливо сказав Олексій. «Я лише хотів сказати, що ти змінила моє життя». Марина мовчки кілька секунд стояла, а потім посміхнулася. «Тоді дякую, що знайшов мене». З того часу вони більше не розлучалися. Війна тривала, а Олексій і Марина підтримували одне одного. У світі, де було так мало надії, їхні почуття стали маяком, що вів їх уперед. Олексій і Марина все частіше проводили час разом. Хоча обидва розуміли, що кожна їхня зустріч була подарунком, а не обіцянкою на завтра. Війна не залишала вибору, вони жили сьогоденням. Марина, попри свій тендітний вигляд, мала сталевий характер. Вона не лише лікувала поранених, а й знаходила слова, які давали їм сили боротися далі. Олексій захоплювався її витримкою, але бачив і інший бік, як уночі, коли всі засинали, вона тихо плакала, тримаючи в руках маленький натільний хрестик. Одного дня, коли Олексій знову опинився в тиловому шпиталі через контузію, Марина підійшла до нього з несподіваною новиною. «Мене переводять ще ближче до лінії фронту», – сказала вона, ледь стримуючи сльози. «Я знаю, ти будеш проти, але там мене потребують більше». «Ні», – твердо відповів Олексій, – «я тебе не зупиню. Ти робиш те, що вважаєш правильним, але я тебе не відпущу без обіцянки». Марина здивована і подивилася на нього.
Обіцяй, що повернешся, повернешся до мене, сказав він, стискаючи її руку. Вона мовчала кілька секунд, а потім, посміхнувшись крізь сльози, кивнула. Ця обіцянка стала для них обох джерелом сил. Олексій продовжував битися, знаючи, що в нього є причина вижити. А Марина щодня ризикувала своїм життям, але в її серці тепер жила надія. Вони ще не знали, чим закінчиться війна, але були впевнені, їхня зустріч – це лише початок довгої історії, яка варта боротьби.